Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена, що скоро переверне ваше життя. Загальний розклад без варіантів. Ви чітко приймете рішення йти в нове починання, в початок нового проєкту. Ви будете вкладатись. Саме в даному проєкті ви бажаєте реалізуватись те, про що ви мріяли, те, чого бажали, і довгий час ви знаходились в стані жертви, не розуміючи, як саме досягнути того, чого ви прагнете. Але ви здобудете шанс, навіть якщо і не мали розуміння, і був страх того, що не зможете подолати, не можете вийти саме з даного стану, то в якийсь момент, незважаючи на розбите серце, ви все ж таки приймете рішення відстоювати, боротися за своє життя. Вищі сили нададуть вам шанс, нададуть вам можливості, а ви будете рухатись, активно діяти, протистояти, визначивши свої пріоритети і власні кордони по відношенню до ситуації в вашому житті. І бажаючи здобути щастя і радість, ви будете активно діяти. Взаємодіяти з партнером, який з'явиться, можливо, є в вашому оточенні, тому що ви прагнете бути щасливою, ви прагнете реалізувати саме ті мрії і бажання, які ви маєте. Ви чітко розумієте, що вам потрібно робити, і завдяки вищим силам ви здобудете ясність. Ви використаєте той шанс, пропрацюєте моменти страху, розбитого серця, долаючи, формуючи себе як особистість, внутрішньо пропрацьовуючи ті моменти, які не давали вам відкриватися, які не давали вам можливості йти назустріч партнеру і бути щасливою людиною. Завдяки наповненню вашому енергетичному, вашій енергії вогняній, ви зрозумієте, що, незважаючи ні на що і ні на кого, завдяки вищим силам ви повинні рухатися, ви повинні відсікати, ви повинні спалювати ті прив'язки, які негативні були. Можливо, так, можливо, і були закриті шляхи, ви знаходилися в стані жертви певний період в своєму житті і не могли реалізувати і досягнути того, чого прагнули. І вам розбивали серце саме цим, тому що ви не розуміли, чому так, чому ви не можете досягнути того, чого прагнете. Але Завдяки тому, що ви борець, завдяки тому, що ви воїн, ви проявите себе, завдяки внутрішній силі волі, ви здобудете саме те щастя і наповнення. Ви відчуєте себе щасливою людиною, коханою, і здобудете саме ту родину, ті стосунки, де є турбота, кохання, взаємність, де є саме ті почуття, взаємовідносини, яких ви прагнули досягнути. Ну, а в подальшому ви будете рухатись і вкладатись саме в новий проєкт, нове починання, якщо у вас є намір реалізуватись додатково і в сфері реалізації, але це вже інший наступний етап вашого розвитку. Поки що вам потрібно пропрацьовувати момент розбитого серця і позбутися страхів, які не дають вам рухатися і йти назустріч вашому щастю. Тому саме протистояння, боротьба, внутрішній стержень. Долайте, пропрацьовуйте і активно дійте, щоб бути саме те, чого ви прагнете. Дякую.